Чернігівка Ганна Козлова відсвяткувала днями свій сторічний ювілей. третього квітня її вітали представниці міської ради та територіального центру соціального обслуговування.
Вітаємо вас зі сторічним ювілеєм. Дуже поважна дата. Здоров'я вам, а нам всім миру, а вам всього найкращого. Від, від міської ради вітаємо вас з вашим святом.
Ой, і вам здоров'я.
В свої сто років ювілярка почувається порівняно добре, самостійно пересувається будинком і подвір'ям, і тільки зір її вже підводить. До п'ятдесятих років вона проживала у рідному селі Бігач Менського району, де пережила і Голодомор, і Другу світову війну. Потім Ганна Степанівна переїхала до Чернігова і тридцять років працювала кухарем у психоневрологічній лікарні. В нашому місті вона застала і минулорічне російське вторгнення.
Ну, в Чернігові живу ж. Ну, це живу, да ще ж, думаю, хочу дождатися победы теж. Я ж уже ту победу дождалася ж у сорок п'ятому году ж. Так і цю хочу знати же, як же, чи кончиться вона, чи ні. Щоб мені ж туди пойти, так розказати їм, що тут робиться.
Ганна Степанівна Козлова проживає сама у приватному будинку. З родичів у ювілярки залишився тільки племінник, і основною помічницею для неї є соціальна працівниця.
Як родная вже дочка вона мені. О, хороша, очень хорошая. Если бы не было, так я не знаю, що б я без її робила. Потому что она мне все доставляет продукты, поможет все, и поубирає, и, и иногда и постирає все.
Соціальна працівниця Людмила Коваленко доглядає за Ганною Степанівною вже шістнадцять років. Відвідує її двічі на тиждень, купує продукти та ліки, готує, оплачує комунальні послуги. Також у Людмили з її підопічною склалася традиція щороку вирощувати помідори. І зараз на підвіконні стоїть розсада.
Відносини у нас добрі, все, що попросить, все виконую. І грядочку садимо, і все, і водичка ж у неї на вулиці.
Е,
Її ж немає неудобств, це, все на вулиці.
це вже моя.
Цього року вже троє чернігівців відсвяткували своє сторіччя. Ще семеро до кінця року зустрінуть цей поважний ювілей.